Усім добрий ранок, вітаю на каналі. Сьогодні я вам покажу, як Тесла катається, коли в неї не дуже комфортна температура. Буде мінус тринадцять, і зараз ми виїжджаємо. Як бачите, ручки всі виїжджають, проблем ніяких немає, бо Тесла стояла на підготовці до виїзду, тому вона така відтала вже. З зарядкою а, у нас все як завжди. Вночі вона декілька разів вимикалася, тому заряд в неї не повний. Якщо бачите, у нас он мінус чотирнадцять, зарядка шістдесят сім відсотків. Вон, бачите, з останньої зарядки нуль кілометрів, витрати нуль, середні витрати нуль. Зараз ми поїдемо і будемо бачити, скільки Тесла витрачає от в таких умовах. Сьогодні будемо катати по місту Київ в режимі таксі. Будемо трошки чекати, але будемо намагатися все робити швидко. Он, як бачите, навіть омивайка в мене не замерзла. Так що картинка буде яскрава. І знаєте що? В мене декілька днів тому з'явився дуже неприємний якийсь скрип позаду. Такий звук, знаєте, як тарантайка, тележка вісімнадцятого віку. Ну нічого. Тут у нас дуже слизько. Тесла у мене на шипах. Коли всі казали, нащо тобі шипи? Так, вони потрібні, бо вчора я їхав по розв'язці з моста, Дарницький міст, і там просто була така шалена ожеледиця, всі їхали двадцять кілометрів. Ну, а я, звісно, такий, знаєте, залітаю <laughs> десь шістдесят, всіх опережаю, обгона там немає. Якось так. Зима прийшла. Вон дзвонять колокола, восьма година. І я вам покажу найсекретнішу дорогу, як об'їхати всю пробку. Але якщо у вас машина низенька, сюди краще не їхати. Ну і звісно, тут може бути, знаєте, так багато льоду, багато снігу. Зараз подивимось. Ми просто трохи нижче їдемо вулиця Центральною. Вон, бачите, як все красиво. От тут ставочок, він вже весь в снігу, машина назустріч їде. Спокійно роз'їжджаємося.
І продовжуємо рух. Під'їхали ми до виїзду на вулицю Центральну. Як бачите, нам взагалі дуже фартануло, світофор не працює. А це а, означає, що, бачите, ми виїхали просто без пробки. Просто люто фартануло, і ми скільки витратили, щоб об'їхати оту всю пробку, десь приблизно хвилин, ну, п'ять, мабуть, десь так. А якби я їхав весь час от в цьому заторі, просто от подивіться, який затор. Зараз я вам покажу. Так, от дивимося на заторчик. І назад. І назад заторчик, як вам? От в такому заторі я би стояв, ну, хвилин п'ятнадцять до цього світофора, а так от ми це все об'їхали. Зараз подивимося, скільки у нас вже витрати поїздки. Ну і он дивіться, середня витрата <laughs> сорок кіловат на сто кілометрів. три кіловати я вже витратив, проїхав сім кілометрів. Але ми їдемо комфортно, у нас клімат двадцять три з половиною градуса, у нас працює підігрів сідух, я взагалі не заощаджую. Робимо невеличкий чекпоінт, поки я тут стою в заторі, я приїхав в школу. От, що ми бачимо? У нас от той справжній комп'ютер, який показує справжній запас ходу, це сто п'ятдесят два кілометри. А по витратам, по витратам, дивіться, трошки починає падати вже тридцять вісім кіловат на сто. Залишок у відсотках в мене вже шістдесят один відсоток. Якщо ми захочемо подивитися, скільки це нам Тесла пропонує, то знаєте, як всі китайці показують. Тесла каже, що ми можемо проїхати ще триста двадцять два кілометри, це от, отой залишок, що є шістдесят відсотків в ідеальних умовах, там, без клімату навіть і все таке. От. А реальний це сто п'ятдесят, вдвічі менший. Так що, як я завжди кажу, в Теслах запас ходу треба ділити на два, в китайцях на три.
Проїхав я вже приблизно тридцять три кілометри. От такі в мене витрати. тридцять три кіловати на сто кілометрів. Витрати трошки впали. Я зробив одне замовлення на... Приїхав там приблизно на Балоньку. вісімнадцять кілометрів було замовлення, там щось близько за п'ятсот гривень по Uber, там чотириста вісімдесят чотири, щось таке. Вот. А зараз я вирішив трошки тут переїхати, пошукати, <laughs> так би мовити, кращого життя. Погода просто бомбічна. Я дуже от зараз хочу знайти мійку самообслуговування і спробувати помити авто, <laughs> от коли зараз майже мінус вісім. Цікаво, вона <laughs> змерзне чи ні. О, гляньте, уявіть собі, таке буває. Бачите, мійка самообслуговування. Тільки подумав, і тут вона з'явилася. Заїхав на моєчку, показую, в якому жахливому стані. Бачите, просто брудна така, що капець. Зараз подивимося, як вона впорається в мінус. Слухайте, ну мені дуже пощастило, що я знайшов закриту мійку, бо я навіть не сподівався. Бо якщо мив би зараз на вулиці при мінус скільки там, мінус вісім, то був би капець. Оці би коврики просто би замерзли одразу. Бачите, всі швабрами миють. Але я цю машину шваброю не буду мити, бо вона сіра і буде все дуже, дуже прикро. От за сто гривень. Бачите, як я помив авто? Просто лялечка. Ну, тут, бачите, ззаді я не домив, бо там було незручно. Така маленька у довжину моєчка. Але, слухайте, ну бляха, за сто гривень. Це просто фантастика. Взимку. Ну і коврики там трошки сполоснув. Ще з піною. Можна їхати виконувати за Мовлення. Машина чистенька. І всі будуть задоволені. Так що вмикаємо наш фільтрець. Ого! Ого, тут замовлень. Так, я таки не беру. Що у нас там по уклону? Так, треба катнути щось по уклону, бо в мене там немає комісії. Жесть, телефон розрядився. Капець. Холод — це капець не тільки для Тесли, але й для телефона. Сідає все дуже швидко. Вон, бачите, а тут просто на мийку черга вже, тут всі бігають. Але м- мійка дуже тупа. Мийка. Вон, бачите. Чого? Тому що ти під'їжджаєш, ти навіть не розумієш, який бокс вільний, який ні. Ото є телефон, ти телефонуєш тому адміністратору, він вже задовбаний за багато, мабуть, років, ото ходити, шукати, який вільний бокс. Треба просто поставити, а, знаєте, такий датчик а, об'єму, який буде вказувати там вільне чи не вільне бокс. І все. І людина приїжджає самотужки, може зрозуміти, що їй куди заїхати. Коротше, є над чим працювати. Приїхав я вже на Позняки. У нас залишок батарейки тридцять п'ять відсотків. Поїздки проїхав вже шістдесят шість кілометрів, середня витрата впала до тридцяти кіловат. І нам прогноз, то що насправді дев'яносто сім кілометрів я ще маю проїхати і дивитися, як впала в мене витрата. Отут на горі була найвище, більше сорока кіловат, а зараз в мене менше двадцяти кіловат було, коли я їхав сюди. От можемо подивитися, от середня витрата за останні десять кілометрів двадцять два кіловата. Так що, якось так. А поки що, знаєте що? Пішли подивимося, що стало з авто після мийки, коли я проїхав вже близько там двадцяти кілометрів. Наскільки вона стала брудна. Ну, як можете побачити, вона вже досить брудна, але за счет того, що вона сіра, майже нічого ми не бачимо. Так що іноді краще обирати <laughs> колір. Вон, бачите, тут взагалі багато у нас льоду набилося. І цікаво, знаєте, що ще? Вона перестала в мене скрипіти. Взагалі, скрип зник. Так що якось так. Ну і тут за счет аеродинаміки завжди дуже-дуже брудна в неї задня частина. Просто постійно брудна.
Вже майже четверта година, і я проїхав сто кілометрів. І зараз, он, бачите, дев'яносто вісім. Взагалі я витратив двадцять дев'ять кіловат, середня витрата двадцять дев'ять і сім. От близько тридцяти кіловат витрата і тримається. Якби машина була трошки свіжіша, вона б, мабуть, витрачала б десь приблизно кіловат двадцять п'ять, бо більш нові Тесли, вони набагато, ну, відсотків на п'ятнадцять вони менше витрачають. А якщо є тепловий насос, то витрата буде ще менша. Так що якось так, нові технології рулять. А ми що? Ми зараз вже намагаємось повернутися на той берег, на Позняки. І все. На сьогодні, мабуть, ловлю останнє замовлення і буде такий підсумок, коли я вже приїду додому, бо, по-перше, в мене вон залишилось двадцять один відсоток всього-навсього, а запас ходу мені прогнозується шістдесят кілометрів. І я поїхав не туди. <laughs> Поки знімав відос, я пропустив поворот. Так що будьте уважні за кермом. Їду забирати свого останнього пасажира на сьогодні. Це Тетяна. Дуже дивно, вона мені зателефонувала, така каже: а де вас краще чекати? <laughs> Я взагалі здивований, що у дівчини є таке розуміння, де ж, де краще стояти. А ось і мій пасажир.
Я не знаю, чи тут можна ставати.
Ні, не можна.
Не можна, не будемо надіятися, що ніхто не побачив.
Дуже вдячний вам, що ви зателефонували.
Ну так, тут же ж центр тут.
Бо тут, якби ви чекали на тому, на той стороні, так, там взагалі нам би такий гак треба було пробити.
Там, де локація. Ага, ага. Та я ж розумію, це центр тут, тут треба бути бдительний.
Хвилинка від уклону. Уклон вам нагадує, що оновлювати застосунок це дуже важливо, бо мають приходити деякі сповіщення або оновлення. Також Уклон нагадує, що код підтвердження може приходити на Viber, якщо у вас є цей месенджер. І у Уклона в Києві з'явився новий партнер Автонова, а також повернувся Greek House. Так що зверніть на це увагу. Доїхав я додому, можна вже фіналіть. Зараз я вам покажу, скільки в мене он залишилось. десять відсотків. Поїздки. Дивіться, я проїхав сто тридцять сім кілометрів. Суто по таксі я проїхав мінус двадцять, ну от це буде сто сімнадцять кілометрів.
Загальні витрати тридцять сім кіловат – це сто п'ятдесят гривень. І середня, бачите, впала двадцять шість і вісім, ну двадцять сім кіловат. Але, подивіться, температура також стала набагато тепліше, мінус два. Так що все, зараз я буду ставити авто на зарядку, ну і можу підвести підсумки, скільки я сьогодні накатав в таксі і наскільки це вигодно катати на Теслі. Як можете подивитися, я, я намагався кататися дуже повільно, щоб машина була не брудна, але бачите, все одно. Он. Дуже багато всього. Ну, така погода, що робити? Порт вже відчинений, чекає на зарядку. Не будемо, знаєте, чекати, коли там буде одинадцята година і заряджати по ночному тарифу я не буду, бо щось в мене взагалі нічого не виходить. Постійно вночі щось трапляється і припиняється зарядка. Можна підвести підсумки. Накатав я сьогодні взагалі дві тисячі чотириста, по уклону тисяча, по Uber п'ятсот, по Болту дев'ятсот. Я тут додам все. А витрати в мене склали сто п'ятдесят гривень на електрику, а мийка була ще сто гривень. Ну і все. От, бачите, як можна за півдня заробити дві тисячі гривень. Це ще коли роботи особо нема, бо вся робота йде вечором, коли такі дуже жирнючі замовлення з'являються, але, бачите, і так можна щось накатати. Так що усім дякую за перегляд, лайкоси, підписалися, дякую, до побачення.